Доброго дня! Сьогодні 29 листопада 2024 року. Отримала саджанець кудранії і вирішила висадити її в відкритий ґрунт. При посадці кудранії нема нічого особливого. Викопала ямку 30 на 30, поставила туди сам саджанець, не додавала ніяких добрив, ні перегною, нічого. Єдине, що я зробила на зараз, це поставила зверху, уже як прикрила корінь землею, поставила отаке відро, яке не потрібне вже мені у господарстві, і накидала туди всередину шматочки пінопласту. І так вона в мене буде стояти, допоки не буде стабільних мінус 5, мінус 7. Потім я, звичайно, поставлю ще 3 кілочка сюди, підв'яжу до неї і укрию агроволокном. У мене так в прошлому році зимувала таким способом хурма. Ну, я ділаю скидку на те, що зима була не холодною. Но надіюся, що і в цьому році теж не особо будемо з морозами, то вона витримає. Ось така кудранія сорту Бургундія з колючками на стеблах. Ну, дай Боже, надіюся, що все буде добре. Нема у мене місця в приміщенні в такому неопалювальному, щоб можна було її перетримати. Тому вирішила висадити в ґрунт і буду сподіватися, що все буде добре.